Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Нещодавно я записував відео про можливий чорний лебідь, який наступає у 2026 році від незрозумілої політики Дональда Трампа. Він вирішив сколихнути весь світ. Я казав, що буде цікаво на наступний день подивитися, коли ринки відкриються, як буде все виглядати. Тому давайте подивимося і проаналізуємо, які наслідки в цей день відбулись. Ми можемо проаналізувати, що кілька акцій чіпів виросли, особливо SanDisk. Хто інвестував туди, той молодець, але не я. Також охорона здоров'я виросла, майже всі акції, тобто весь сектор охорони здоров'я плюс-мінус виріс, все, що з цим пов'язано, тобто захисні акції. Також нафтова трішки, золото. Саме краще це показало себе золото. І, звичайно, це захисні споживчі товари Coca-Cola, Pepsi-Cola, Procter & Gamble і навіть Kraft Heinz акція, яка прям в занепаді, але яку я, до речі, думаю купити, тому що дивіденди там класні. Отже, ми можемо побачити, що захисні акції витягнули і, ну, не витягнули, тому що це особливо не допомогло. Ми можемо спостерігати, що увесь світ закрився в мінусах, крім золота, і волатильність ринку дуже сильно виросла. От такі от справи. Але, думаю, буде цікаво взагалі подивитися на свій портфель. Чесно, я ще не заходив і не дивився свій портфель. Я взагалі стараюся в такі моменти <laughs> не перевіряти, тому що я знаю, що там мінус. Але зараз буде інтрига. Скільки, я не скажу, чи я заробив. Тут питання, наскільки в мінусі я сьогодні. Так. О, не все так погано, до речі. Я в мінусі на 0,9%. Вообще супер. Ну, більшість впала, але щось витягнуло в плюс. Тобто, не все так погано, до речі, можу сказати. Зря я хвилювався. Отже, як бачите, сьогодні моя стратегія дивідендна і трішки ризикових акцій виявилася нормальною. Але, звичайно, у мене, крім дивідендних надійних акцій, у мене трішки забагато різного сміття, тому воно мене потягнуло вниз. Але є акції, які показали несподіваний ріст, наприклад, Maya Biotechnology. Це взагалі стартап, він мега ризиковий, але він прямо витягнув мій портфель. Тут такі от справи, друзі. Тобто, поки не все так погано особисто в мене. Як зараз ви ж мені не повірите, піду покажу вам свій портфель. Отже, ви вже можете бачити, що Я надіюсь, за цей тиждень нічого такого не станеться, не буде ніякої конфронтації, чи як це слово підібрати краще. Я надіюсь, що дійсно це все закінчиться лише на словах, і далі, як сталося весною, ринки просто відновляться. Ось такі от справи, друзі. Можете написати в коментарях, як це вплинуло на ваш портфель. Тільки напишіть чесно, це буде <laughs> цікаво почитати. Чи ви маєте кращу стратегію, чи, можливо, гірше. Але, звичайно, якщо у вас багато оборонки, золота, то ви молодець. Дякую за перегляди, до нових зустрічей і можете поставити лайк і підписатися на канал, це дуже важливо.